А чим треба в житті займатися, щоб от на таку тачку заробити, Вова?
Ну, смотря кому, якщо.
Ну вам, пацикам. Я то знаю, як на неї.
Ну, нам работати.
Я то знаю, як на неї заробити.
Ну, то нам працювати на роботі, там темки, мутки, як там кажуть, туди-сюди.
Тємки-мутки?
Да.
Понятно, що це за машина, Вова?
740, це не електрика, це в нас трьохлітровий двигун.
Бензин.
Да, бензиновий двигун, B58, найкращий двигун, можна сказати, за останнє десятиріччя. В принципі, з мінімальними пошкодженнями, як можеш бачити, по задній частині, нема нічого страшного. Чорна на чорному, на емочних дисках різношироких, на ось такому гарному, шикарному, да, салоні.
Риженькому салончику. Це в нас по комплектації можна рахувати, що повний жир.
Да, можна рахувати. В неї, коротше, фари, так само, як в Тарасові, бачиш, з кристаликами цими Сваровських.
Це я так називаю, що люди з жиру бісяться, пані вже немає що придумати, туди камні валять.
Да. І за скільки вона куплена? За 55 тисяч.
За 55 тисяч доларів вона була куплена, заїжджає така сюди десь в районі, точніше стає в районі 80 тисяч, при тому, що ринок України таких 120 тисяч.
Да, а електричку можна зробити таку саму за стільки, як вона куплена, тільки там.
Знав? Прикол. Компанія INTERTRADE, звертайтеся.
Ремонтом.